Ви стали володарем якогось старовинного предмету і не знаєте, що це? В бабусиній скрині знайшли старовинні монети та предмети побуту. Ви колекціонер чи пошуківець? Тоді вам завжди в нагоді буде міжнародний інтернет-ресурс Віоліті. Віоліті – це найбільший та найнадійніший сайт, де вам допоможуть у визначенні та оцінці предметів старовини. Віоліті – це найбільший інтернет-аукціон з продажу. Віоліті – це найбільший форум пошуківців та колекціонерів. Швидка та легка реєстрація, надійність та захищеність угод продажу, зручність користування завдяки мобільному додатку Віоліті. Віоліті – ваш надійний провідник у минуле.
Всім камрадам, глядачам великий привіт. Сьогодні у нас коп, у мене і фартового Санька, он він ходить. Ну, місце сильно не буду палити, бо це, так можна сказати, розвідка. Перше, вибачаюся за вітер. Потім хочу проанонсувати відео, там чисто по приколу зняв, в общем, подивитеся, посмієтеся. Я сам після зйомок наржався так, що ну, знахідки там були. Воно буде одразу після цього відео. Так, і що ж, ходимо сьогодні, шукаємо ЧК, втрачену цивілізацію. Ну і що, є перша знахідка, дивимося.
Так, перша знахідка. Фокус-покус. Ось. Перша знахідка проколочка. Бронза. В общем, то, що, в принципі, можна сказати, ми на правильному місці. Пойдет. Пойдет. Будемо шукати. Побачимо, що воно сьогодні буде. Давайте дивимося.
Так, глядачі. Здибилися з Саньком, бо ми так розбіглися по полю туди-сюди. В общем, в мене там, в принципі, ніфіга не було. В Санька знахідок, о, по бронзі клас.
Отакі о кусочки. Вибачаюся попередньо за вітер, бо щось дує таке, що капець. Кусочки фібул, якась їхня кругляшок. Оце о, класна штука. Дуже класна. Бусина. Матеріал невідомий, але не знаю, якийсь він класний. Може й природній, бо на стекло він не дуже смахує. В общем, знахідка зачетна. Це він очима побачив. Клас. Клас, клас, клас. І важка. Добре. Вітаємо Санька з знахідками. І ще так трошки походимо, пошукаємо. Ну що ж, глядачі, ходимо ми поки бродимо. В принципі, ніфіга нема. Минут 40, напевно, вже десь. Бембаємося по цьому полі, кружляємо. Вон Саньок ходить. Були знахідки, ну такі вони слабенькі. Ось одна фібула, спинка вломана. Ну і перед цим було також ще. Блін, показалось, що вроді як срібло, яке там срібло. В общем, ще дві спинки. А, і проколочка. А, проколочку ви бачите. Це перша знахідка. Отак, в общем, такого. Ну, якось так. Ще поки ходимо, бродимо. Знімати таке не буду, якщо щось нормальне попаде чи цікаве, то тоді вже буду зазнімати, бо вітер трошки мішає. Давайте до сигналів.
Так, глядачі, знахідка бомба.
Блін, емоції не передати. В общем, прям зверху була. Але так копнув на всякий случай ямку, виграбав. Блін, пропало. Гляньте, гляньте яка. Йолі-палі, перша моя луничка. Я ще сьогодні Санькові кажу, хочу знайти лунницю. Ще й срібло. Йоханий ти бабай. Не, ну я казав золоту, конечно. <clears throat> Ну, если любить так королеву. А, клас. Бомба, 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 бомба. Йоли-пали. Блін, вибачаюся за вітер, воно задуває, блін. Клас. З солярними знаками, ну, з цими точечками. Вушко ціле, все ціле. Клас. Клас, йоли-пали, народ. В общем, сьогодні коп удався. Мрії збуваються. Перший раз таку штуку тримаю і цілесенька. Йолки-палки. Все, шукаємо далі. Блін, клас, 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 клас. Ну, дивіться, яка гарна. Яка красота. Йолки-палки. Отак, о, щоб лучше було видно. Добре, давайте ходимо, шукаємо. Ходимо, ходимо, ходимо. Трішки природи. Блін, яка тут красота, ми надибали.
І ось теж. Видно, щось вибивали. Блін, кума мене бив.
В камнях гляньте, які штуки вибиті. І ось того в воді теж вже. Чи це для когось хтось щось спеціально? Або біс його знає, бо природньо я ще не бачу, щоб так воно було. Красота. Потічок такий, де він далі тягнеться. А черняхи жили он на тих скелах. Ми вже так поняли. Красота. Санька прибор остигає. Оці камні цікаві. Видовбано так.
Та ні, знаєш,
Ха.
може вони тут кували щось на цьому.
Що робили?
Забивали, кували та й гаряче та й ходили.
А туди далі воно спадає і так джерело є. Тут взагалі красотінь коло цього джерела. Йолки-палки. Райський куточок. А ось джерело. Пробував воду, водичка взагалі офігенна. Дуже добра. І пішов він далі, так тут, туди. Долинкою. Красота.
Блін, як тут класно. Добре, ми погнали далі, давайте. Ну що ж, камради, закінчився наш коп. Їдемо вже додому. Сіли в машину, бо на вулиці вітер такий, що капець. Зараз покажемо, що у нас тут за знахідки сьогодні вдалося знайти. В принципі, розвідка, можна сказати, що вдалася. Ну так, по шмурдячку, ну трошки було. Для нас місце нове, оказується, воно тут, напевно, вже билося віками, блін, не роками, а віками. Прийшли, одне поле туди ми зразу були, то було нормально. А перейшли чуть-чуть в сторонку на інше, не то, що стадіон. Слід в слід все стоптано. Ну, то таке. І там взагалі ніфіга не було. Ну, давайте глянемо, що ми там понаходили. Так, знахідки Санька. Отакі псевдовіті кольца із фібул. Фокус-фокус ближче. В общем, прикольні штучки. Хтось іздівався над фібулками. Одне, друге, що воно так. Но найбільший зачет — це оця бусина. Це класнецька. Таку попробуй найди. Металлоискатель її не візьме, а очі треба ёлки-палки. Ну, блін, класно. Не знаю, що це за матеріал. Чи це скло, чи це якийсь, може, мінерал, чи полудрагоценний, може, який камінь. Не знаю. Ну, класно. Ой, якраз і сонце на нього так гарно падає. В общем, красотень. Блін, бомба. Жалко, що тільки одна. Так, і по моїх знахідках. Ну, у мене трошки менше. Ой, як з такого стане. О, фокус-покус. Отакого пару фібул. Проколочка. Якась цей зацепчик від фібулки теж. В общем, жбонь. А в мене копчик зробила оцього лунічка. Маленька, срібна. Ох, на сонці, як вона вилискує. Красотень. Пойдет. І ще й що цікаве, кажу, зайшли на поле, кажу, Саші, блін. Фібулу, ой, цю лунницю хочу знайти, тільки золоту. Ну, золота не попала, попала срібна, но пойдет. Добре. От такий окоп. Ну, давайте. Всім любові, добра, до наступних відео. Пока-пока.